Проти Польщі. Українці в Польщі. Є, гол.
Молодці!
Хлопці в чорній формі наші. От, і зараз може бути гол. Михайло йде вперед. Дає пас. А! Мріємо про перемогу, мрію не спинити. Це якраз гасло цього турніру. А це великий стадіон позаду, який називається Страхов. І наша команда в чорному. От вони розігрують. Капітан. Так. Ой, гарний пас. Розіграли. Далі. Пересунулися. І чудовий пас. Оце такий тренер з мрією на спині, з мрією на грудях. Омріяна осінь. Гол! Молодець! Чисто! Вау! Ще один. <laughs> Отак от. Мріємо про перемогу, мрію не спинити.
Тримає м'яч. Підціпив.
Браво, Михайло, молодець. Прорвався.
Ще один, давай, давай.
Ух! О.
Ай! Така позиція класна. Вау, красота!